Усім привіт! Тут викладаю історію нашого будівництва, будуємо собі будинок самі з нуля. На каналі є плейлист, там все від початку до сьогоднішнього дня. А сьогодні у відео далі садові роботи, а саме будівництво буде трохи згодом, коли закупимо весь матеріал, плануємо робити коридор і сходи. Ну що ж, а зараз йдемо в сад.
Так, прийшли сьогодні робити свою полуницю і пробуджувати з зими, і що з нею сталося. А все оце волокно порвалося, навіть не пережило зими. Отак от воно прям само по собі рветься. Що я таке викопала, я не знаю. Це купляла я в Епіцентрі. Можливо, це виробник якийсь неякісним словом, я не знаю, що думати. На другий раз я буду застеляти агротканину. Краще візьму тридцятку і її застелю, ніж оце брати. Ну, мені так здається, або я, може, щось неякісне викопала. Ну от воно прям все в труху. Отако прям, о, я тільки доторкаюся, а воно все прям така труха. Просто доторкаюся, воно отако само все робиться. Я не знаю, що думати. Одним словом, зараз знімаю все оце волокно, відриваю його, і на наступний раз, коли буду закладати грядку, тоді куплю агротканину і зроблю. А ось ця грядка вже так буде. Буде просто земля і буду мульчувати, якби сіном, травою скошеною, ну, чим буде. Ну все, поїхали працювати. Я думаю, сьогодні два кліща хочу вчепитися. Добре, що ми таблетку дали.
Все одно їх треба струсити.
Які дві зарази сидять в неї.
Ходи сюди.
Але ми таблетку дали, то в принципі не повинні до неї чепитися. Таблетка захищає реально десь на півроку. Да, вона працює, та таблетка? Таблетка дуже-дуже дорога, але вона дієва. Ми вам чистий спокій. Дали всім тваринам по таблетці і чистий спокій маємо. Ну їх тут море, тих кліщів море. Ви глянути в наш сад, а в нас вже дерева цвітуть. А, яка краса! Це у нас що? Це у нас абрикос, по-моєму.
Абрикос.
Тільки я забула, який то сорт. По-моєму, хачалаба. Або джумбокот, або хачалаба. Я вже треба було зошиту глянути, я вже щось не пам'ятаю. Який красивий. А, яка краса. Так, помпончики. Дуже потихеньку, але пробуджується. Краса. Тут вже такі от помпончики. <laughs> Вау!
І поїхали ми робити. Яна зриває агроволокно, я обрізаю полуницю, видаляю сухе листя або таке хворобливе. Його в компост я не несу, лише тільки на вогонь воно годиться. Пізніше зроблю такий зелений коктейль, коли трішки трава підросте, мені потрібно для цього трави. Буквально кілька днів почекаю, як тільки вона підросте, я зразу біжу його робити. Зазвичай я це роблю з кропиви, але її поки що немає.
Ну і підживлю полуничку, підлию її, можливо, дощі допоможуть, якщо буде дощ. І наповню її азотом для того, щоб зараз дати їй силу, щоб вона гнала зелену масу. А як вижене зелену масу, значить полуничка буде мати змогу і силу прогодувати ягоду, тому зроблю такий коктейль. Ну або якщо в кого є курячки, то дехто робить з курячками, дехто перегній так робить, ну а я роблю так.
Ще паралельно в березні закриваємо березовий сік, теж його полюбляємо, робимо його з лимоном, з апельсином або з лимонною кислотою. Також Яна приготувала такий шедевр, це на день народження сусідці. Робила торт на замовлення, відзняла відео, тому на її кулінарному каналі буде рецепт. Кулінарний канал в описі під відео.
Яна зараз їде до Львова і везе такі гостинці. Так, зараз якось придумала його запакувати. Ось, їде і буде робити ще якби мастер-клас там, тому що рецепт того хліба нарешті вийшов. Ось він вийшов з такою скоринкою, але скоринка не така, що дубова-дубова, а така гарна. І скоро Яна на каналі зробить рецепт сам від А до Я, прямо від закваски і до результату, як вона це робить, тому що нам дуже довго щось не виходило. Ми різні рецепти перепробували, і ось нарешті ми <laughs> докопались до істини, так би мовити. Ось так. Зараз Яна запакує і такий гарнюній хлібчик повезе. Ну, дуже гарний хліб, правда, гарний хліб. Я покажу, закваску везе. Теж і буде там дівчатам проводити. <laughs> Дівчата хочуть навчитися в неї. Їде до своїх подруг, а так вони приїжджають, а на вихідні приїжджають до нас. <laughs> Зараз вона до них їде, а на вихідних до нас. Правда, Ідусін? Так пахне, оцей пакет, весь пахне піцею чогось. Запах піци. Так, зараз я наїду, а тут я з хлібом буду займатися. Ось так в мене вже стоїть. І все. Скоро буду формовку робити. У нас на чужу ділянку наша Нічка вилізла аж... О, де вона плаче? Аж десь отам. Зараз Вася прийде, буде її знімати. Як він її зніме, я і не знаю. Десь собаки загнали, і вона там десь плаче з третьої ночі. І немає вже обід. Ми її ледве там знайшли. Думаю, де вона пропала. В общем, визвали Васю, зараз приїде, буде виручати її. Вона плаче тут, на чужій ділянці. В общем, тут дуже красива ділянка, така тут нікого немає, ніхто не живе, але бачу, вже розчищають, напевно, чи купив хтось, чи що. Ми так <laughs> нечемно залізли, але у нас немає другого виходу. Ми пролазили через цю огорожу. Така красива алея тут. З такими віковічними ялинами. Так, все, приїхав Вася, зараз буде її витягувати. Сонце, тільки дуже обережно, та прошу.
Тільки ти її вже не лови тепер.
Вже я відійшла.
Все, ми вже відходимо, просто кидай її, бо то вже раз таке було, що ловили її, всіх поцарапало. Може, на кришу навіть сюди кинь на цей дах.
Ні, вона побіжить далі, я не знаю.
Дивись, на саму вершинку десь залізла і кричить, там сидить. Яна, відійди.
Та все нормально.
Ну, тут тримайся там. Короче, взяв її, гладить там, але спуститься, як він зараз спуститься з нею. Короче, якось спускається з нею. Що стресова ситуація, та сосна така, проти нема навіть на що спертися. Вона вся чи суха, чи що. Це обережно. Ці собаки заганяють на ялинки, на сосни. У нас переляку біжить на саме верх. Все, вже тут низько можна її кинути.
Ще чуть-чуть.
Стоп, стоп, тримайте, бо.
Нічка, вона ще назад може лізти з переляку. Нічка, сиди. Налякана, голодна, з третьої ночі немає. Не ризикуй так, скинь її тоді, не ризикуй вже.
Ну,
Давай, щоб ти хоч не впав. Ух, єсть. <laughs> Ти зараза мала. Я не знаю, що тобі зараз роблю. <laughs> Давай додому її взагалі на двір не випускати. Я, напевно, похудала, ні? Ну, що це спасти який раз нам.
ти в смолі чи в чому?
Так.
Що це з нею таке зараз мала?
Ти ж на вершку сиділа, там не було як відпочити. Вона мусила в напрязі, тому вона так і почала.
Угу. Хух. Боже, скільки вона тут бідна верещала, я собі уявляю. Все, спасли Нічушкін, покажися. Ну ти ночний полуночник, ну де ти лазиш? Ну по ночам. Ну я серйозно тобі кажу. То якийсь капець, боже, вона налякана. Ідемо.
Ні, вона зараз спокійна.
Вже спокійніше.
Минулий раз був жесть, тому що вона з одного дерева на другий, поки її спускаєш.
Ой-ой-ой.
Ти лазив за нею пару разів.
Тепер іду зустрічати своїх подруг, вони приїхали з сусідніх ділянок за саджанцями. Я вже казала, що буду переробляти клумбу, міксбордер і роздаю свої рослини, ті, які мені теж надавали в свій час. Собі залишу деякі, а остальні мені не потрібні, щоб не було вінігрета, бо стиль саду я вже обрала. Тому зараз дружною компанією будемо це все витягувати, викопувати і просто разом насолодимось природою і веселою компанією.
Приїхала до нас на танку.
З лопатою.
<laughs> Оля сама за рулем була на цій от штуці. <laughs> Клас, молодець.
Я вообще молодець, ну.
Зараз поїду.
Учусь.
Так, ідемо зараз робити пересадку всіх рослин. Вони забирають всі рослини, які я віддаю. Але, напевно, буде пару днів Оля. <laughs> Тому що в мене їх багато.
Ну, вперед!
Ось.
Так, це не напряг.
Давайте зараз будемо, коротше, розбиратися, хто що бере.
Нормально.
Що тобі, Оля, треба, що Іванці треба?
Ти ж ти віддаєш?
Давай я юку віддаю. Юку віддаю, даю от саджанці з тих от виноградів, хочете собі заплітайте забори. Знаєш, пошвидше.
А чо юку віддаєш? Не хочеш?
Юку, бо вона дуже множиться, в мене просто і море вже буде.
Вообще? Ага.
<laughs> Як би мені хватає. Далі, форзицію віддаю. Раз, два, три.
Форзиця?
Да, три.
Серйозно?
Три кущика форзиції віддаю. Да. Так що дивіться, троянду віддаю. Раз троянда, два троянда там. Така, є біла, є червона, кому яка подобається. Що таку беріть.
Щоб знати, де це все садити.
Це вже собі ваші проблеми, я нічого не знаю. Так, і бузок. Бузок хтось хоче?
Бузок я посадила.
Угу.
Ще.
Я посадила, мені Степка спиляв його.
А я його спеціально об цей, бо мені Володя скосив.
Я знаю, що зараз я посажу, через рік я вже опять буду все пересаджувати.
Ага. Що це таке? Це, до речі, форзиція.
Це теж...
Саджанець теж можеш брати, якщо
О, бач, диви, то є два, вон, оце.
хочеш, бери.
А є сікатор? Боже, я без сікатора не
Секатор є. Да. А, Оля, там не бійся, рви, знаєш, що це може бути сумах. О, Іванка, тут теж може бути сумах, до речі. Так,
Він такий високий далекий.
да, він такий чокнутий по сумах. Це, до речі, може бути і мокрий. Ні, ну це, напевно,
Минулого року. От тобі і фітнес.
Ага. А потім Нонка, а як похудати?
<laughs>
Секрет.
Саме кращий спосіб ходати тут на землі.
Я тебе лопату тобі була.
Лопату. Короче, ми нічого не викупили, тільки лопати поламали.
Я тобі завтра нового держака принесу.
Принеси.
Після роботи.
Я не можу. І що буду зараз робити? Я не знаю.
Слава Богу, що є сила. Це теж немаловажно.
Так.
Сильної сили нема.
Каже, сила нема, але я зламала.
Зараз Володя кажу, віднесе лопату, ну а що тобі робити?
Йо. Ні, буду закупляти і лаванду,
І я лаванду хочу дуже сильно.
і цю, як вона називається, Перовський буду закупляти, потім
Буду якось це.
О, рано.
Ні, чекай. Рановато.
Треба ще отут, певно, підкопати.
Ми будемо просто підважувати. О, давай, Олю, там треба.
О, ще там нижче.
Варвари!
Ще чуть-чуть. Треба підкопати.
Мінус лопата.
Оля, коріння.
Це дівчата, це не я. Вони дуже сильні просто.
Дуже. Може, давай тепер навпаки, Оль, пішли з того боку.
Давай з тої сторони, Оля.
Пішли навпаки тепер туди, і вона її перед цей. Зараз, щоб мені не наступити.
О, все.
Ого! Ого!
О, моє.
Вона така тяжка.
Давай, давай. Все, вона вже. Вона вже? Так.
А ну, може, на ту сторону попробуємо.
Опять мої коліна.
Главное витягнула.
Боже, яка коріняка.
Ти що, треба трошки може ґрунту це.
Фух.
Бо вона така тяжка.
Може, да.
Фу.
Їхав не гвоздь, а гвоздь.
Вони глибоко сидять.
Ну.
Цибулька. Ще одна цибулинка, бачиш?
Ось так загрузили, але то ще не все, зараз вони ще вернуться. <laughs> Оля буде за рулем. Воно, це її, до речі, перші рази. Дебют її на машині. А ну, Оля, вона і виходить. Головне, що та форзиція не випала, Іванка тримає її. Вам недалеко їхати. Опа. Ти прикинь, Олі, виходить їздити. Сильно.
Так, іду, покажу свою розсаду, свій бокс. Вже капусту хочу посадити в теплицю. Це пекінка, вона вже бідненька тут, їй вже тут замало місця. Вже навіть нижні листочки почали сохнути. І весь час її треба підливати. Швидко пересихає тут стаканчик, тому не буду я її більше мучити, тим більше, що вона морозостійка, вона переживе морози. Якщо там -2 буде, то вона спокійно переживе. Вроді навіть до -6 може пережити, щось таке я вичитувала. Зараз поміняла місцями, ось це на край поставила, що більші такі рослинки, а оті, що такі дуже хворенькі чи кволенькі, то я їх посерединці поставила поближче до світла. Ось таку перестановочку їм зробила. Це ті, що були в центрі, тут під лампами. Я тепер сюди їх розсунула, трошки <laughs> менше й буде світла, а сюди вже щось таке або тільки розсадила, або таке щось хвореньке. Так, і на цьому помідори. Я не знаю, чи мені вже пікірувати ці помідори, чи що, чи зробити як в минулому році. Воно, звичайно, теж хвореньке, таке, тому що воно вже не має такої сили тут розвиватися по пару штук в стаканчику. Але мені здається, що вже через 2 тижні можна висаджувати в теплицю. То я собі так думаю, може їх трохи ще помучу і вже висаджу, як в минулому році. Звичайно, розсада не буде товарного вигляду, але я мала такий врожай в минулому році, так зробила, <laughs> бо щось я лінуюсь розсаджувати. Ось так. І капусту зараз розсаджу в теплицю, пакчой, оце пакчой, вона вже теж величенька така, вже її треба в посадку. Вона теж переживає заморозки, навіть помідорка тут проріс. <laughs> Десь загубилось насіннячко і проросло. Брокколі немає стаканчика пересадити. Теж вже така розсада, яка вже проситься в пересадку.
Ну, ще рано, для брокколі ще рано, вона трошки до морозів не є стійка. Ось, а та капуста в мене в теплиці буде гарненька. Так, перчики в такому стані. Вроді непогана розсада. Мені подобається, нічим не підживляю, тому що купляла ґрунт спеціальний такий, я вже показувала, який я брала, і біогумус. І мені так добре. <laughs> Я не хочу бавитися з розсадою, я посадила і забула. Я так люблю вирощувати. Єдине, що я підливаю, і зараз оце поміняла місцями. Все. Так що в такому стані розсада. Знизу теж є. Цибулька вже трошки полягла, я вже її підстригла, бо вона почала лягати. Нехай корінці будуть крепші, а оця низовна частина, я її підрізаю трошки. Таку чолку роблю їй. <laughs> Так, а це розсада ранньої капусти Кевін, гібрид. Це я для свекрухи своєї вирощую. Теж я їй передам. Ну, пару штучок собі і їй також буде пару штучок. Ну і пекінка, я нею дуже задоволена. Вона завжди в мене чомусь гарно виходить, але це є гібрид. Брала сорт, мені щось сорт не дуже виходить, особливо навесні. А ось гібрид мені виходить навіть навесні. А на осінь мені виходить як і гібрид, так і сорт. Дуже гарно в'яже качани, але я щось перестала з тим бавитися, я вирішила купляти собі гібрид і не панькатися з тим. Але теж зв'язую його, щоб качан набирало, і все. Так що в такому стані вже в мене. Сьогодні йду і висаджу. Сьогодні така гарна погода. Маю на увазі пасмурна <laughs> погода для роботи в теплиці. Все, поїхали.
Обов'язково в ямку до капусти даю попіл, щоб не було кіли. Це така хвороба капусти. Знаю я її, була вона в нас. Коли почала давати попіл, вроді пропала. Попелу даю таку кількість, тому що в мене не просіяний він, а якщо просіяний, звичайно, його потрібно менше. Але я собі тим навіть не страждаю, ось так сиплю. Єдине, що там попадаються цвяхи, я прямо так під час роботи це все витягую. Без нього не роблю, тим більше, що в нас кисловатий ґрунт, це є пісок. Тому вношу його не тільки в ямку, а ще й так по всій грядці розсипаю, також під дерева даємо, під кущі, ну і так далі. Тут в грядці зеленіє ще сідірат, я його ще не прибираю, навпаки роблю йому полив і хочу, щоб він ще більшу масу нагнав. Хоча я його сіяла під зиму, але зима була дуже тепла, майже не було снігу і не вийшло наносити снігу в теплицю, тому земля не отримала вологи достатньої, і ось так поганенько проростає сідірат. Але зараз я це все виправлю, капельником буду проливати і таким чином поповню водяні запаси.
Пакчой.
Красуня. Так, а з цієї сторони Вася зробив мені капельник, причепив його ось так на стіну. <laughs> Тепер я приходжу, просто відкриваю краники і все, мені постачання йде води. Так, зробив тут такі дирочки, це є фундамент. Він робив з підвіконника старого, десь на об'єкті був підвіконник, він ось так зробив. І так, приєднав сюди <laughs> трубку. <laughs> І все. І тепер я маю таку систему капельну. Колись було так, що ми через двері пропихали, ну якби ці, але двері тоді добре не прижималися. Він переробив, ну, бо тоді він тимчасово зробив і зараз ось так, дуже гарно. Так що все, я відкриваю капельник і хай тепер буде вода. Так, це сюди. Угу, тако. А сюди, напевно, ні, не треба. Так, все, я подала воду. Так, є водичка, пішло.
Загубила маму.
Все, підставляю сюди. І нехай буде полив. Ось так до вечора гарненько прокапає. І все, і на редиску. І вже мені не треба тут шлангом стояти. От до чого система дійшла. <laughs> Клас.